А ви на каналі Наталка про парфуми, і я сьогодні вас запрошую разом в мою парфумерну осінь. На вас чекає не просто абстрактна добірка, а саме флакони, які я підготувала на найближчий місяць. Аромати, які плавно перетекли із літа в осінь, тут будуть і нові, і зовсім новинки 2025 року. Вже традиційно обіцяю нестандартний підхід до вибору ароматів і сподіваюся, щось нове та цікаве для вас точно відкрию. Тож тисніть лайк, підписку, щоб не пропускати наступні парфумерні історії. І ми розпочинаємо. Перший аромат під назвою Mon Santal від італійського бренду Astrophil & Stella. Що ми з вами знаємо про Astrophil & Stella? Що це молодий бренд, заснований у 2020 році і на сьогодні налічує 17 ароматів. Але для створення цих 17 ароматів якимось чином вдалося залучити таких іменитих парфумерів, як Сесіль Заракян, Бертран Дюшафур, Люка Мафеї, Жульєн Раскіне, Крістіан Провенцано і багато інших відомих, тобто амбіції досить і досить високі. А із історії на офіційному сайті я знайшла лише один абзац, що Астрофіл – це такий мрійливий, гордий смертний, а Стелла – прекрасне, невловиме божество. А від їх кохання, що поєднує землю з небесами, народжуються почуття і прекрасні парфуми. Приблизно так. Mon Santal – це робота Марголі Пай Герен. Так от сантал тут деревний з переходом в гурманіку. Часто деревні сантали називають медитативними, але тут не традиційна йога-студія з медитаціями, це сучасна, досить цікава і комплексна робота. Розпочинається тут все нотою рису в комбінації з кардамоном, і все це нагадує ніби сухе пісочне печиво. Але вже за 5 хвилин від цього рису з печивом не залишається і сліду. Натомість приходить свіжість, така пряна, освіжаюча нота ревіню з цитрусами, з відтінками мускатного горіху. І знову аромат починає розвертатися ніби на 180 градусів, переходячи вже те саме тепло, дерево з відчутною ваніллю і карамеллю. І вже на дні ти відчуваєш ту саму м'яку гурманіку, без жодного натяку на грубість чи важкість. Тут в основі є амброксан, і він ніби не дає цьому санталу впасти, от він весь час тримається в повітрі. Я взагалі люблю, коли аромат такий хамелеон, він ніби з тобою постійно грає в якусь гру. Так от в шлейфі і на комусь, ну на своєму чоловікові, звичайно, я тестувала, я відчувала його все ж таки м'яким, гурманським, деревним. А на собі зі шкіри підношу ніс до шкіри і відчуваю свіжу пряність. Ці метаморфози – це якраз та майстерність парфумера. До речі, я не сказала, але це новинка 2025 року. Однозначно вартий знайомства і стане прекрасним доповненням до осені. До речі, вся лінійка вже стоїть в мережі Бомонд, власними очима бачила в Метрограді. Рекомендую. Показую вам ще один аромат від бренду Astrophil & Stella, і це Chromodoro.
Так само, як і Mon Santal, це новинка цього року. Але якщо Mon Santal більше про затишок і він так плавно, ідеально вплітається в осінь, то Chromodoro навпаки контрастний. Це такий футуристичний мікс із томатного бадилля, базиліку і полину, і все це нарізано гострим ножем. Чітке відчуття блискучого хрому або холодного металу в ароматі. Але в піраміді нам кажуть про ягоди ялівцю та джин. В принципі, так, може бути і можна відчути, тому що оця джиновість дає те саме відчуття прохолоди і якогось металу. Тобто це зелений, свіжий, до неможливого ароматичний фужер. В кінці я ще тут відчуваю ветивер, але в цілому мені навіть важко пояснити комбінацію такого олдового томатного бадилля з ультрасучасною молекулярністю, і все це в ідеальному балансі. На 1000% приємно, я вам гарантую. І це можна тільки аплодувати парфумеру. Робота Жюльєна Раскіне. Я, мабуть, вперше зустрічаю його таку нестандартну, не амброву історію роботу, і це, звісно, ефект вау. Дивіться, я вам до прикладу взяла навіть іще один зелений, неймовірно гарний аромат від Еутопія номер 8. Він про гальбанум в поєднанні з ладаном. І це, правда, такий вишуканий магнетизм, але класичний, в ньому немає цієї футуристичності, панковості, фрікуватості, як в Chromodoro. Ну це щось неймовірне, це щось нове. І я дуже рекомендую познайомитися, якщо ви в цілому любите свіжі, ароматичні і особливо, якщо вам близьке томатне бадилля. Третій аромат я носила в серпні, але забираю його з собою у вересень. І це аромат під назвою Pearl Oud від Kilian. У мене travel і ось такий refill цок-цок. Східний аромат, створений Крістіаном Провенцано для Kilian. І це, звісно, аромат про троянду з удом. Я б сказала, це аромат з перламутровим блиском. Насправді, я завжди дуже хотіла Musk Oud by Kilian. Але вже налаштувавшись на покупку, день я його носила і засумнівалася, тому що чомусь він на мені кислив і періодично тривожив. А от якраз Pearl Oud я навпаки ніколи не розглядала до покупки через його анімалістичний аспект. Якщо заглянете в коментарі, то там будуть просто баталії між тими, хто відчуває тут фекальність, і тими, хто запевняє про її відсутність. Але об'єктивно уд тут анімалістичний і кізячок відчути можна. Але то і є майстерність парфумера і загадка сходу, що на шкірі все це перетворюється на чуттєвий і навіть ніжний аромат. Перець і шафран стихають, іланг-іланг з касторіумом перетворюються на тілесність, а дует троянди з удом переплітаються в єдине ціле. І поживши в цьому ароматі один день, я вже ні секунди не сумнівалася над тим, що він мені потрібен, і схопила останній, мабуть, рефіл на сейлі.
А от наступний аромат від Kilian – це мій останній синій покемон. Такий набір з travel флаконом Moonlight in Heaven. Так, коробку відкладаю, travel відкладаю, а флакон залишаю. Moonlight in Heaven входить в колекцію The Freshes і часто його описують як манго плюс кокос плюс зелена мускусна свіжість і дорівнює відпустка в голові. Але для мене це взагалі не пляжний аромат, хоча традиційно його вважають літнім. Та й сам бренд розповідає там в преамбулі історію двох закоханих, які спостерігають місячне сяйво на поверхні води, щось таке. Для мене це від першої до останньої ноти аромат насолода. Від свіжості до терпкої хвойності мангової шкірки, м'якості кокосової води, прозорих пелюсток жасмину. При цьому тут все плавне, але з чіткою текстурою. Фантастичний аромат. Це той аромат, до якого я біжу зранку, щоб напахтитися. Я навіть не хочу багато чого розповідати вже про нього, ну тому що все і так видно по тій емоційності, з якою я розповідаю про цей аромат. Але часто, коли я показала його в інстаграмі, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, багато людей запитали про його стійкість. Чомусь люди хвилюються про те, що він буде нестійкий. Для мене в цілому аромати Kilian мають дуже гарні технічні характеристики. Звісно, що The Freshes, вони, мабуть, ну не такі, як там Удові або колекція The Smokes, але в них достатня стійкість. От Moonlight in Heaven я відчуваю години 4 спокійно, а потім уже, я кажу, починаються такі хованки. Він зникає і знову з'являється. Потім раз рукою десь торкнешся, знову аромат з'явився. В нього дуже хороша стійкість. Мабуть, там The Flower of Immortality менш стійкий з цієї лінійки аромат, але у Moonlight in Heaven, як для мене, все прекрасно. Мій ідеальний шампунь у флаконі, я його називаю. Нікому не віддам, ніколи не розстанусь, буду просто перезаповнювати. Ну що, і знову я зараз розгорну тут перед вами рекламну кампанію, тому що буду розповідати про ще одну новинку цього року під назвою Safran Secret від Maison Crivelli. Так сталося, що новинка від французького бренду спершу до мене потрапила у відлеванті, і я чесно скажу, нічого не знала, нічого не очікувала, і взагалі активно шафранові аромати, вони не для мене. Скажу вам прямо зізнаюся, що Crystal Saffron від Matière Première аромат не для мене, він занадто шафрановий і занадто металічний для мене. І тут я, значить, вдихаю і нічого не розумію. Ні, ну що це чисто шафран, я одразу розумію, такий гіркуватий, металічно-травний, але і без автоклаву, який мене завжди лякає. Хоча медицина тут 100% є. І ще ціла гора спецій прянощів і вогонь на деревному вугіллі. От я вам кажу, для мене як спочатку, так і до сьогодні цей аромат в прямому сенсі горить і палає. От чисто пахне вогнем.
І я так вдихаю, потім ще раз, і ще разок, а ну ще раз, і розумію, що ну це 100 із 10. Шафран в своїй ідеальній формі. Гарячий, яскравий, сильний, але не душить. От ідеальний осінній драйв. Якщо є можливість, дуже рекомендую познайомитися. Якщо вам в цілому подобаються шафрани, то це must до знайомства однозначно. І якщо вам шафрани не подобаються, наприклад, так само, як мені, отакі грубі металічні, все одно спробуйте Safran Secret. Я вам кажу, це якийсь незвичайний шафран, взагалі я такого не зустрічала. Ідеальний, як на мене. Хочу вам зараз також показати одне лімітоване видання від бренду Puredistance, аромат під назвою Світоліна, на презентації якого мені пощастило побувати. Хоча і розумію, що не кожен побіжить знайомитися і тим більше купувати цей аромат, але все ж вважаю, що два слова я маю сказати, тому що це скоріше про соціальний проект, ніж про комерцію. Кошти від продажу цих ароматів, а їх всього 2000, підуть у фонд Світоліна Foundation на допомогу діткам, постраждалим від війни. Парфумер Антуан Лі, який працював над ароматом Світоліна, створив досить традиційний такий лавандовий фужер. З одного боку він уособлює силу, міць, характер, чемпіонський, мабуть, а з іншого боку він про чистоту та ніжність. Спочатку тут лаванда з нотками ялівцю, свіжості, цитрусу, а згодом розкривається в щось тепле і дуже чисте. В основі вже є сантал, і амбра, і тонка боби, і так аромат ніби теплішає. Дуже подобається, я сама не очікувала і навіть на презентації відверто сказала, що лавандові аромати не зовсім мій профіль, але зрозуміла, що таку лаванду і я люблю. Хлопці, які були на презентації, обговорювали аромат, порівнювали його із Imagination Louis Vuitton або з ароматом таким фужерним Nikos, підставлю вам, мабуть, картинку. Тож я рекомендую вам відвідати бутики Жан і самостійно познайомитися з ароматом. Можливо, хтось навіть захоче придбати міні-формат, там є 100 мл та 17,5 мл. Це розкішна робота, висока концентрація парфумованої речовини, чисті парфуми. Аромат від бренду Puredistance, який з перших днів війни оголосив про свою чітку політичну позицію, по сьогоднішній день допомагає Україні. Ну а я щаслива мати цю мініатюру в 5 мл. Ароматом насолоджуюсь і вважаю, що роботи Puredistance – це справді висока парфумерія. Амбре Supermassive від Les Eaux Primordiales. Амбра, яка хоче бути масштабною, амбра для золотої осені. І що нам доведеться розпаковувати. Розпаковка. Хто пам'ятає, що я вже про цю амбру розповідала одного разу? Ніхто не пам'ятає. Так і запишемо.
Тут зараз має бути прекрасний червоний чи такий бурштиновий флакон. Ну, власне, це він і є. Гарний. Дуже гарний. Так, ця амбра солодка, медова, алкогольно-корична, спецієва з ваніллю, тютюном і шафраном. Така, знаєте, всепоглинаюча амброва галактика. В порівняннях ви одразу побачите, мабуть, першим Angel Share by Kilian. І так, я сама казала, що відголоски долі ангелів в цьому ароматі однозначно є. Ambre Supermassive аромат етилмальтоловий, тобто солодка складова у них однакова. Ну, але тоді з таким же успіхом в один ряд можна було б поставити і Centaurus від Creed, і Ambre Chromatique від Maison Crivelli, і добру частину ароматів Initio, та і той же Smoking Hot від Kilian сюди. Ну, це сучасні матеріали, це сучасне прочитання амбрового напрямку, і воно, я вам скажу, досить приємне. Максимально приємний аромат, і це дуже компліментарно. От реально комплімент на компліменті. Я не знаю, як це працює, ну тому що він солодкий. Він солодкий, він приємний, він не задушливий. До речі, це фланкер Ambre Super Fluid, це була перша варіація амбри, а Supermassive випущена уже як продовження, як така варіація на тему. І вона, до речі, мені подобається набагато-набагато більше. Вважаю також, що тут прекрасні технічні характеристики. На мені аромат тримається дуже довго, має шлейф, оскільки люди його помічали і робили компліменти. І це той варіант, який прекрасно носитиметься восени, стане точно окрасою осені і так само прекрасно прийде в зимовий період. Восьмим ароматом я вам би хотіла розповісти ще про одну амбру, яка мені дуже-дуже сподобалася. Обіцяла флакони показувати, але цього флакону в мене ще немає, хоча до покупки розглядаю. Амбре Самар від Guerlain, також новинка цього року. І в цілому аромат побудований дуже подібно і до Ambre Supermassive, і до тих, які я вам от щойно називала. Підозрюю, що на тих же й матеріалах за однією відмінністю, що це Guerlain, і у них є фірмовий таємний інгредієнт їх зброя, і це тонка боби. Тому Амбре Самар пахне дуже мигдально на початку. От мигдаль, він дуже виражений. І плюс там ще є кардамони, він гарно відчувається, і вона дуже пряна також на початку. А далі вже розчиняється в ту гурманіку, таку медову, алкогольну. Красивий аромат. І так само він ідеально підійде на обидва сезони осені і перейде в зиму, плюс флакон червоний. Ну, що може бути прекрасніше червоного флакону? Ну, як ви зрозуміли, Амбре Самар я також рекомендую на осінній сезон розглянути, підійти, познайомитися, можливо, вас також зацікавить ця амбра. Новий бренд «Афоризми» by Dominique Ropion вже став на полиці в мережу Жан, і я просто не могла не додати в цю добірку аромат My Clementine.
Я знаю, що багато хто мені вже писав про негуманну ціну на ці аромати. 15 тисяч за 50 мл чи 13 тисяч. Я так само вважаю, що ціна просто неадекват. І у мене в самої он від Левант. Ну, але я на це повпливати не можу. А аромат My Clementine – це просто цитрусовий красень. От хто фанатіє від цитрусів, раджу ну хоча б підійти познайомитися. Таких реалістичних, прекрасних мандарин в листочках ще треба пошукати. Ну, крім мандарину, тут такий калейдоскоп цитрусових, тут якийсь і жовтий апельсин, і апельсин солодкий, і апельсин бігарат, і неролі, і перцева м'ята, і листочки смородини, і петигрейн. Тобто все цитрусове, що могли зібрати, сюди Домінік Ропіон все зібрав свій аромат. Далі вже це все так м'якше і розкривається ніби в таку білоквітковість і доволі класичну основу. Але за цей початок мандарино-апельсиновий лимонний можна продати душу. Я сама закохалася в цей My Clementine. Я розумію, що не віддам такі гроші за флакон, але це той випадок, коли от свіже звучання звучатиме ще прекрасніше в прохолоду, і як тільки оцей холодний ранок, і вдягти такий аромат, ну це шик, це ля клас буде. Я навіть не пшикаю, та мені шкода, у мене зараз тут всім пахне, а мені ще тут на тиждень-два вистачить. Ось так, тому дуже рекомендую познайомитися. Взагалі аромати всі класичні, але от My Clementine, я вважаю, сподобається більшості. Ну і він чесно дуже гарний. Від італійського бренду Epico аромат називається Thelycheeus. Тобто лічі, але з артиклем The. Аромат, якщо ви з назви будете шукати в ньому лічі, 100% знайдете. Лічієвий старт мені дуже нагадує присмак або аромат білого вермуту зі смаком лічі, такий терпкуватий і прохолодний. Але в тій самій пропорції, що і лічі, ви тут знайдете гранат з усіма його деталями. Від соковитого червоного зернятка до цих білих смужечок, перетинок і червоної шкірки. Тут чітко є гранатовий смак. Також тут є зелений чай і жасмин. А ще тут є і кипарис, і дубовий мох, і в основі гарно відчуваються пачулі. Досить нетривіальна історія, скажу я вам. Аромат з одного боку свіжий, але повнотілий. Ну от я думала, що мені нагадує цей аромат. Я не розумію. З того, що там написали в подібних, хтось приписав Наркозіс від Vertus, абсолютно ні. Зелений чай від Елізабет Арден, ну можна знайти, звичайно, якщо вслухатися і відокремлювати цей зелений чай. Ну а Blue Talisman від Ex Nihilo я взагалі не розумію, яким там боком, але його прималювали. Взагалі ні. Це така самостійна історія. До речі, це другий аромат. Перший у мене був Merci Cafe, і Merci Cafe мені також сподобався, і вони взагалі не банальні. Тому рекомендую. Тож це була моя перша осіння добірка ароматів. І цитруси, і спеції, і чуттєва амбра, щоб можна було обрати настрій на кожен день. З нетерпінням чекаю в коментарях на ваших осінніх улюбленців. Якщо знайомі з якимось ароматом, який показала я, обов'язково напишіть, мені дуже цікаво.
Ну а на сьогодні все. Не забувайте про лайк, підписку, вподобайку. Це наш парфумерний ритуал. А з вами, як завжди, була Наталка. На сьогодні все. А наша осінь тільки починається. Па-па!